Привіт всім. Така є тема, яка, як зазвичай, у мене є такою темою для себе, про себе, подумати над життям. І, можливо, якщо взяти окремого індивіда, ну, наприклад, мене, то може виявитися, що все життя ти можеш займатися і взагалі сприймати своє життя, ну, не те, щоб неправильно, але як щось таке, чого в реальності не існує. Ну, наприклад, можливо, багатьом знайомий такий феномен, як карго-культ, да, коли там на якомусь острові була якась військова база американська, і вони туди прилітали, і на цьому острові жили там умовні аборигени, і якби вони час від часу отримували щось від цих американців в якості презентів. І потім американці пішли з цього острова, залишивши після себе цю військову базу, військовий аеродром. І ці аборигени, ці люди, які там жили, вони продовжували здійснювати рухи тих регулювальників, які зазвичай зі спеціальними там світловими паличками стоять, регулюють рух літака, який приземлився. Вони теж робили такі рухи в надії, що прилетить літак. Ну, от приблизно так. Тобто це така от ніби метафора про сприйняття життя і про те, що ти робиш в цьому житті. І може виявитися насправді таке, що ти все життя робив якісь дії і сприймав своє життя таким чином, що це не відповідало дійсності. Ти просто не знав, хто ти, що ти робиш взагалі, що відбувається навкруги тебе. Ну, тобто, розумієте, це життя в такому, ну, не те, що темряві, але я не знаю навіть, сліпота, глухота, німота. Це перебування в якихось таких своїх внутрішніх процесах, які ти сам не бачиш. Ну, от щось таке. І це, знаєте, це доволі складно пояснити, але це, в принципі, доволі добре видно, коли людина слідує якимось правилам, коли вона щось знає, і коли вона робить так все життя і вважає, що це є правильний варіант для всіх. І ну, до цього можна, звичайно, відноситись по-різному. Дехто скаже, що ну так, можуть же ж існувати реальні правила, які можна застосовувати до всіх. Ну так, можна. Але це за умови, якщо ти їх застосував до себе. І якщо ти дійсно розумієш, що ти застосовуєш і навіщо. Розумієте, ну, якщо якби ви всім будете пояснювати, як жити, можливо, це якраз те, що я зараз роблю. Можливо. То якби, в принципі, нелегко здогадатися, що ти сам не знаєш, як жити. Якщо ти суперкрутий, там, я не знаю, вихователь, ну ти про себе так думаєш, то, звичайно, нелегко зрозуміти, що ти боїшся того, із чим ти працюєш. Людей, дітей, процеси автоматизації, там ще щось, я не знаю. Розумієте? Тобто ти цього боїшся в собі, якщо ти це виховуєш. І от за цими правилами, там, я не знаю, оцими от віруваннями, да, оцей от карго-культ, якби ти віриш в те, що ти викликаєш літак. Ти віриш, що саме так він викликається, оцими от рухами. Ти, ну, живеш в цій реальності. І інша реальність, що літак якби ніяк не відноситься до цих рухів, його приліт чи відліт, ти про це просто не знаєш. І так само, якби і все інше, що ти робиш. І тут мова не про те, що це правильно чи неправильно, що, о Боже, який жах, давайте срочно всі станемо просвітлені, усвідомлені особистості. Ні, це не про це. Тут, в принципі, нема, мабуть, нічого жахливого. Ну, окрім того, що страждають інші люди. Але Це якби ставить, ну, не те, що крапку, але, ну, доволі суттєво обмежує тебе, в принципі, в житті. Не те, що по життю ти йдеш, але в самому житті, в доступу до самого життя. Тоді питання, а чи живеш ти, виглядає доволі таки актуальним. І про цю тему, звичайно, дуже важко говорити, бо, розумієте, немає оцієї точки відліку. І це така характерна особливість такого життя. Звичайно, точка відліку для людини, яка, умовно там кажучи, усвідомила щось і живе, будучи живою, звичайно, це смерть, ця точка відліку. Вона є абсолютно протилежним всьому тому, що людина вважає в своєму житті прийнятним, своїм, класним, там, добрим, недобрим, взагалі якоюсь піддається якоїсь оцінки. І це якби позбавляє людину життя, якщо ти не відштовхуєшся від цієї точки початку. Можливо, це парадоксально звучить так, але смерть — це, якщо взяти її за точку відліку, це початок життя. Якщо ти реально усвідомлюєш свою власну смерть, смертність. І, до речі, і про класифікацію. Хороше, добре, погане, зле — це теж елемент цього, так би мовити, карго-культу. Це теж елемент очікування від життя чогось. Не того, що ти є свідком чогось в житті, а ти очікуєш чогось в житті. І це якби принципово різні підходи до життя. Бо коли ти живеш в системі класифікацій, коли ти класифікуєш життя, коли ти говориш, я хочу жити класно, добре, я не хочу жити погано, я не хочу страждати, я хочу веселитись. От коли взагалі є оця класифікація, неважливо яка, <clears throat> то тоді, звичайно, ти живеш в цій системі каргокульту.
Ти робиш якісь дії, якісь рухи для того, щоб викликати оце от добро, оцей от літак до себе. І ти взагалі не розумієш, що він не прилетить, що його, в принципі, так не викликати, бо він літає за іншими, так би мовити, законами. А жити без класифікації дуже складно. Уявіть собі прожити хоча б один, ну не те, що день, а хоча б одну годину без намагання щось класифікувати в своєму житті. Тобі там погано, непогано, добре, недобре, погода гарна, негарна, грошей достатньо, недостатньо. Ну, от все таке. Це, не знаю, мабуть, це неможливо навіть для більшості людей. Я не говорю, що це обов'язково, ні. Я говорю про те, що є певні умови для входження в життя. Ми, звичайно, вважаємо себе всі живими, нормальними, розумними, такими, що щось розуміємо, щось бачимо, щось чуємо. Але насправді так, це елемент такого карго-культу, це життя, ну, в матриці якійсь, да, там, умовній, в такій метафоричній, де нема нічого справжнього по факту. Коли є класифікація, коли є оцінювання, коли є очікування, коли є плани, мета, ціль, досягнення, страждання, нестраждання, кроки назад, кроки вперед. І інше життя, і інша справа, коли ти є, так би мовити, свідком чогось, що ти не можеш ніяк класифікувати, контролювати і так далі, і тому подібне. Коли ти є свідком, є такий термін, да, там, свідетельствування, свідок, свідоцтво, чи як воно так може перекластися українською мовою. Це коли ти став свідком чогось, що є за межею твого сприйняття. Знову ж таки, парадокс. Як можна стати свідком чогось, що є за межею сприйняття? Ну, от так от. Коли ти відмовляєшся від очікувань, класифікацій, тоді ти можеш, не обов'язково станеш, але тоді оце, так би мовити, диво може прийти до тебе і показати себе тобі. Ну, це, так би мовити, знаєте, в такому загальному плані це я говорю, можливо, про таке Боже откровення для пророків, яких там на пальцях однієї руки можна перерахувати. Ну, от приблизно так воно може виглядати. Але є такі більш такі, ну, не те, що там, знову ж таки, класифікую є, да? Споріднені для життя форми свідоцтва. Це коли ти можеш поринути у споглядання. Це теж ще один такий термін, який характеризує цей процес. Споглядання. Не участь в чомусь, а споглядання чогось. Це принципово різні моделі життя. І це, як не дивно, про одне й те саме, про один і той самий самольот. Розумієте? Але це різні речі. Ти не намагаєшся його викликати, коли ти зайнятий спостереженням, спогляданням. Ти можеш споглядати його навіть у своїй пам'яті. І це різні речі. Тоді ти вільний від нього, від цього літака. Ти не залежиш від того, прилетить він чи ні. Бо він, цей літак, вже живе в тобі. Тобі не треба його викликати. Він вже є. Ти вільний від цього. Ти не залежиш від нього. Отака от різниця.